Вас вітає Мазуренко Ольга Анатоліївна, учитель української мови та літератури Добропільського ка зе ес о перших-третіх ступенів номер два Добропільської міської ради. У дві тисячі п'ятому році закінчила Слов'янський педагогічний університет за спеціальністю вчитель української мови, української та зарубіжної літератури. Стаж роботи дев'ятнадцять років, спеціаліст першої категорії. Моя любов до української мови та літератури виникла ще в ранньому дитинстві. Захоплюючись красою та багатством рідного слова, я мріяла поділитися цією красою з іншими, тому й обрала професію вчителя. Для мене важливо не просто дати учням знання з мови та літератури, а й привити їм любов до читання, навчити їх критично мислити та самовиражатися. Моє творче кредо – виховати особистість, яка вільно володіє українською мовою та цінує українську культуру. Нова українська школа передбачає використання модельних навчальних програм. Кожна з них має свої особливості та переваги. Ретельно вивчивши та обговоривши всі доступні програми з педагогічним колективом та батьками учнів, з української мови обрала програму братів Заболотних та команди, з української літератури програму Архипової і Січкар. Методична проблема, над якою я працюю – використання інноваційних технологій на уроках української мови та літератури. На своїх уроках прагну створити атмосферу зацікавленості та співпраці. Вважаю, що сучасний урок має бути цікавим, динамічним і ефективним. Для цього використовую різноманітні методи та прийоми роботи. Вважаю, що учитель – це не лише транслятор знань, а й наставник, друг, який завжди готовий допомогти і підтримати. Я постійно вдосконалюю свої педагогічні знання та вміння, вивчаю нові методи та технології навчання, активно використовую їх у своїй роботі. Сучасні технології відкривають нові можливості для вчителів української мови та літератури. Їх використання може зробити уроки більш цікавими та інтерактивними. Важливо пам'ятати, що сучасні технології – це лише інструмент, а їх ефективність залежить від того, як учитель їх використовує. Тому при підготовці до уроку чітко визначаю мету, підбираю технології, які допоможуть досягти цієї мети, враховую вік, рівень підготовки та інтереси учнів.
Для створення вправ та завдань використовую онлайн-сервіси Learning Apps, WordWall, OnlineTestPad, WordArt. Для перевірки знань сайти «Всеосвіта», «Наурок». При створенні робочих аркушів використовую сервіси Canva та Vizerme. Під час дистанційного навчання працюю з онлайн-дошками Jamboard, Miro і Padlet. Оновити свої знання, вдосконалювати педагогічні навички та методи роботи, а також йти в ногу із сучасними освітніми тенденціями допомагають мені курси підвищення кваліфікації, участь у вебінарах, тренінгах, засіданнях педагогічної спільноти. Поглибити знання з української мови, удосконалити навички, вміння та підвищити свій авторитет мені допомагає участь у фахових конкурсах. Своїми досягненнями та перемогами радують мене мої талановиті учні. Участь у конкурсах – це чудовий спосіб для них розвинути свої таланти та здібності, підвищити самооцінку та впевненість у собі, навчитися долати труднощі та йти до мети, розширити коло спілкування, отримати знання та нагороди. Для мене важливо співпрацювати з учнями та їхніми батьками, адже лише спільними зусиллями можна досягти успіхів. У цьому навчальному році продовжую свій педагогічний досвід класного керівника в п'ятому класі НУШ. Регулярно спілкуюсь з батьками про успіхи та потреби дітей через індивідуальні зустрічі та телефонні розмови, проводжу батьківські збори, заохочую брати участь батьків у шкільному житті, повідомляю їх про успіхи та досягнення дітей, щоб вони могли пишатися ними. Пропоную підтримку та допомогу батькам, які стикаються з труднощами у вихованні дітей. Окрему увагу приділяю батькам дітей з особливими освітніми потребами. Виховання дітей – це нелегке завдання, але воно того варте. Коли ви вкладаєте час, зусилля та любов у виховання своїх дітей, ви даєте їм найкращий шанс на щасливе та успішне життя. І свою презентацію я хочу завершити словами Михайла Коцюбинського. Дитина – це не посудина, яку треба наповнити, а свічка, яку треба запалити.